Доброго дня всім, шановне товариство. Сьогодні ми з вами знову на півночі Італії. Та в основному я завжди на півночі Італії, але північ, вона не така однозначна, не така маленька. Якщо бути точнішим, то найближче, мабуть, що велике місто, що є поблизу до нас, це Варезе. Я думаю, що багато з вас тут були, бо ще трошки північніше і є виїзд на Швейцарію. Я так гадаю, що зона тут така достатньо комфортна для туризму, приємна, є величезні озера, значно свіжіший клімат, аніж поближче до Мілану. Ну і, як ми завжди знаємо, ці дві речі обернено пропорційні, тому що ті території, ті зони, котрі є дуже комфортними і приємними для відпочинку, для туризму, а сюди дійсно варто поїхати, ну не саме тут, де я знаходжуся, але отут поблизу є досить приємні місця і красоти. На жаль, мабуть, що при даному маршруті ми їх не зможемо побачити. То там трошки все... Ой, чекайте, чекайте, цей хотів їхати. Та й на Лексусі дядя щось хотів сюди повернути, потім зрозумів, що не поверне. Вибачте, що перериваюся, але все ж таки розумієте, що балакати з вами то важливо, але їхати і нікуди не в'їхати, то ще важливіше, мабуть, що так? Ось. Зараз у нас буде одна загрузка, на якій я вже був неодноразово. Я такі відео знімаю, бо багато людей є, котрим просто подобається слідкувати за пересуванням великої машини по таким заселеним, густо заселеним регіонам. Це дядя інвалід, як їде собі на електриці. Ні, це тьотя, все ж таки тьотя. Бабця. І буває навіть таке, вже були у мене такі випадки, що я виставляю відео, а потім людям, котрим треба туди потрапити, вони по суті просто по моєму відео доїжджають туди і дізнаються, їм допомагає це прослідувати даний маршрут без страху, що ця дорога чимось неприємним закінчиться. Бо, власне, сюди, куди ми їдемо, перший раз, коли я їхав, я пам'ятаю, то була якась певна невпевненість. Тут знак питання, ми проїдемо чи ні? А, він повертає, окей. Була певна невпевненість, тому що дорога начебто веде в якісь парки, в якісь незрозумілі місця і явно не виглядає так, що можеш їхати туди вантажним автомобілем і що треба їхати. О, чекай, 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 чекай. Бо там пішоходи бігають. Ну, бачите, як по такій дорозі все ж таки треба дуже, дуже повільно рухатися. Тут є паралельно автострада, але я нікуди не поспішаю і вибрав собі цю дорогу. Ну як, автострада не до самої фірми, але паралельно, бо було від вигрузки моєї мінус 19 кілометрів, ніж робити коло по автостраді. Ну, коли маршрут на 40, а мінус 19, то я думаю, що то суттєва доля у відсотках, аби поїхати по такій дорозі. Ну, принаймні, у мене завжди була така філософія роботи, і, як я вам казав, мало хто і мало коли це зацінює. Але я не можу вже себе змінити, і так працюю, і так вже, напевно, і буде завжди, допоки я буду цим займатися. Так, наша навігація показує, що тут десь незабаром має бути кільце праворуч, ми повинні піти на підйом. От тут десь за оцією горою, власне, і знаходиться та фірма, де ми маємо завантажувати. Там такий підйом, спуск, що я пам'ятаю, ну там можна добре, так би мовити, дати можливість, я не знаю, чи це буде таке коректне висловлення, налякатися новачкам, тому що там такий підйом-спуск, що кидає машину, дуже часто тут дощі падають, і кидає машину, просто їдуть колеса юза пустим. І треба бути дуже обережним. Ото, власне, туди до гори ми маємо їхати. Так, нікого немає. Нікого немає і повертаємо сюди.
Ой, тут щось так вузько, що можна колеса прописати. Ні, це я трошки дарма перехвилювався. Але їдуть машини звідти. От бачите, тут, власне, відкриваються ці панорами між озерами цих горів, які досить гарні. Ось звідти, коли ми з'їжджаємо, а вантаж дуже-дуже легкий, ми будемо вантажити пластикові такі пробірки начебто. Ну там виходить комплект, повний комплект. І так ще й видимість, бачите, що машини зрізають, а мені треба захопити їхньої полоси. І коли ми з'їжджаємо, то постійно там чи ретардою, чи двигуном дуже небезпечно, бо машина йде юза. Ну, в дощову погоду. Сьогодні то не актуально, але то, тим не менше, треба на то звертати увагу, коли ви... Бо тут відсоток, я не прочитав, який саме відсоток оцього схилу, але досить круто, так як для вантажної машини, якби так їхав, оцей треба би було сюди виїхати з 25 5 <laughs> тонами, да, цього вантажу, то я думаю, що цей бідний Мерседес дуже би стогнав. Дуже би стогнав. Чекайте, дивіться, бачите, ми так заїхали також в приватний сектор, ніби в село якесь, але, якщо ви зауважили, ніяких заборон нема. Ну, сьогодні я, звісно, школа, діти, досить спокійно сюди їду, тому що вже не перший раз їздимо, ми сюди забираємо. Там і в них, і всередині не так аж широко. Ну, начебто нічого такого критичного. Знаєте, все ж таки все вимірюється у тому, от власне в тому, що якщо ти їдеш не перший раз, якщо ти знаєш, що воно там є, то ти можеш собі базікати по Ютубу, та? А коли ти їдеш перший раз, то все рівно якась доля сумніву присутня, тим паче, що ти тут вже десь тут на цьому кільці, туди вже заборона, сюди, о, дивіться, як бачите, от я не міг пригадати, а тепер вже пригадую, як минулого разу я їхав сюди, 6,5 тони через 1500 метрів. І от через 1500 метрів буде наша фірма. Ну, та фірма, на котру я їду. Тобто, власне, оцей знак, оця табличка, вірніше, під ним, тільки для них. Ну, а якщо вона тільки для них, то треба добре Дуже, дуже вдячні ми всі, що ми маємо таке чудо, як Google Maps, коли ми можемо бути впевнені, що там щось є. І так, власне, на початку і треба робити. Коли ти їдеш в таке не дуже свідоме місце, то просто довіряти, що тут навігація каже: давай, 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 вперед, вперед. Я би не радив, та я думаю, що хто їздить бодай би 3 місяці, то вже той самий без мене зрозумів. Так, тут, десь. То ота контора, отам якісь бочки, отам і має бути. І тут ще так, знаєте, цікаво зроблено, що є колія, переїзд зі шлагбаумами, чого в Італії активно відмовляються від них, тобто інвестують завжди в те, аби зробити проїзд попід низ або через верх, бо не рахують їх безпечними. І масово заміняють. Ну, але на таких незагружених дорогах, можливо, тут не дозволяє, тут, ну куди ж ти тут зробиш? І тут дивіться як, тут типу треба стати, якщо там не відкриті ворота або що, бо фактично ми, отако, ще будучи на колії, маємо якось заїхати ось сюди у ворота. Причому в оці ворота, бачите, і не поламати нічого хвостом. Він проходить дуже близенько. І закрутитися відразу сюди. І там коліщатами поставили такий жовтий стовпчик. І він там проходить. І тут такий кут позначили, що він також був почімханий різними автомобілями. І дахи тут почімхані, тому що вони нижчі, ніж високі машини. І пропсунутися, провтискатися якось мимо цієї пані, яка тут ходить, туди. І тут стовпочки, бо все це почімхане, бачите, тут, ось тут. Піднятися нагору, чекайте, бо Мерседес задумався. Відповідно, треба не зачепити хвостом. Тут притик, не зачепити хвостом. Там притик, там сподіваємося, що хвіст вийшов. І прийти до цього хлопця, який закриває на обід, тому що у нас 12 година. Мабуть, що зараз я з ним побалакаю і підемо обидвоє їсти. І я, і він.
Все, я на місці і обід. Як ви і бачили, хлопець закривав двері. Я тут палю свою піч і починаю готувати обід. Щось розігрію, жартую. А вони всі пороз'їжджалися по домах. Я маю вантажити 37 піддонів, легесенькі, як я вже вам і казав, сам буду вантажити. Напали на мене відразу, що як же ж так, ти не на такій машині приїхав, 37 забрати не можеш, бо у нас є 37. Але потім зі здивуванням відкрили для себе, що вже є такі напівпричепи, що можуть забрати 37. Бачите, ще не для всіх це усвідомлено. Добре, я побіг щось перекусити, і ми будемо чекати, коли вернуться хлопці. І там далі з вами побачимося. Смачного мені і смачного вам. Ось така робота, бачите, таке легесеньке, що двома пальцями само їдемо. Пластикові якісь пляшечки. Розвертається само, і треба лише за тим ходити. А лікарі кажуть, що ходити для мене дуже корисно. Тому так маємо навантажити 37 таких піддонів. Він так швиденько подає, їх двоє, що я навіть не встигаю ходити. Процес підходить до кінця. Закриється двері спокійно.
Все, ми закінчили і можемо їхати. Дуже цікавий вантаж для роботодавця, тому що 37 цих піддонів. Вага показує у мене тут 3300 додати 600. Не цілих 4 тони. А з них, як ви собі можете уявити, напевно, п'ята частина то самі палети, дерево важить, ну картон ще важить, тобто менше 4 тонн. І пише, що 80 кубічних метрів. Тобто по пальному це дармовий рейс. Так? Їхати нам, скільки там їхати нам до клієнта 195 кілометрів. О, ще й немала дистанція, як по моїм міркам. Тому виїжджаємо. Не лякайтеся, виїзд буде не той, що заїзд, бо було би трохи кучеряво і цікаво. Але, на жаль, в лапках виїзд є трошки інший. З другого боку через лісок. Отож, давайте будемо їхати з вами. Там так близько попри стіну, але пройде, не буду я віддалятися. Трошки заблизько попри стіну. Виїжджаємо на широку дорогу, так би мовити. Дерева такі красиві цвітуть. Весна на вулиці, навіть не знаю, що то за дерево. Так гарно цвіте. Ось такий у них тут виїзд. Так вони собі зробили по якійсь такій польовій дорозі. Ну, все грамотно зроблено, зрізаний отут фундамент паркана. Так воно і повинно бути, бо по-іншому, мабуть, що звідси вже би ніхто і не виїхав. І таким чином можна виїхати на широку дорогу, об'їхавши фірму по колу, я би так сказав. Мимо якісь тут сільськогосподарські господарство, колись я трактор якийсь бачив. Так, чекайте, зараз заговорюся, тут треба мені ліворуч повертати. Тут також, зауважте, бачите, як паркан зроблений. Такі, здавалося б, незначні деталі, бо ми найбільше нарікаємо, що все не по-людськи зроблено, але має і позитив. Ми можемо бачити, як проходять задні колеса. Якраз там, де був би кут, було б все значно-значно складніше. Ось тут якісь трактористи, лісоруби, ріжуть дерева, поставили трактор, по дереві ходять. Нічого, проїдемо мимо їхнього трактора.
Ось, а тут теж так цікаво, <laughs> колись я їхав, оця колія, часто ж закривають її шлагбаум, коли їде щось. І тут ти так, дивіться як, ти тут стоїш на стопі, навіть по-правильному не можу, якщо закритий, ти стоїш, чекаєш в переулку, а потім починаєш висуватися відразу на колію. Ну, все так по-італійськи зроблено. Тим паче, що колія така виглядає на швидкісну якусь. Сюди йде сполучення досить таке активне, то не якась така колія, що поїзд їде один раз в тиждень. Ну і все. І все, машина легенька. Машина легесенька, і ми поїхали, я би так навіть сказав, ну як начебто і пуста машина, так? Ну, тому що хто їздить, той знає, <laughs> вантаж 4 тони ми фактично на сучасних автомобілях не відчуваємо взагалі. Ось такого. Ще там проїхати по селі, з'їхати вниз, але то вже вам буде не цікаво, бо це село ви вже бачили, допоки я сюди їхав. Добренько, не буду більше я займати ваш час. Всім бажаю гарного дня, веселого уікенду, а комусь просто відпочити, добрих вихідних. Бережіть себе, будьте здорові, до нових зустрічей.